Записи стрім, коротше, зробив. Сподіваюсь, що його видно.
Все, я заїхав у місто і знайшов кладову невеличку.
Угу.
Точніше, скарбницю тварин.
Угу.
Давай я там полутаюся, так?
Ну, тільки давай там.
О, книжка, ремонт, комплект. Тепер я можу зробити стрибну гвинтівку шостого рівня.
Угу. Ну, непогано.
І мисливську гвинтівку першої якості.
Угу.
Це вже непогано. До речі, треба відремонтувати мій мисливський ніж і мій обріз.
Так, зброю треба, ну, завжди.
Інколи треба ремонтувати.
Угу.
Добре. Треба повернутися.
Так, я не поняв. Я, блін, наче б його запустив. Що за.
Так, тут хтось є? Надіюся, що так.
І у нас.
Зомбі пес! Давай йди звідси.
Де ти його знайшов того пса, блін.
Та у то вашу це, де я знайшов.
Ну, я поняв. Так, коротше. Три. Ну що там?
Кабани, кабани!
О, так вали їх.
Я їх вбив.
Буде їжа. О! І вітаю, народ! Ви на каналі IDPLAY. Це гра 7 Days. І у нас з вами виживання. Живий стрім по зомбі. Ми тут виживаємо з SrLev. Пережили червону ніч 14-го. Зараз уже у нас 17-й день. Якщо комусь цікаво, де та ніч, то можете зайти на його канал, є посилання, і подивитися, бо я запоров запис стріму. <laughs> Ну, що бува таке. Так. Як то кажуть.
Так, де всі зомбі? Тут, мабуть, ломляться.
Так, і ми зараз потроху тут розвиваємося. Ну, коротше, будуємо різне, добуваємо. Малий поїхав по запчастини, десь там в місті катається, а я зараз намагаюся добудувати наші... О, до речі, я можу лампочки робити чи ні? Таке питання на мільйон. Я можу зробити ліхтар, але треба... Коротше, треба йти розбирати авто, бо я не можу зробити. Не вистачає. Так, візьму з собою пару факелів.
Так, фух, слава Богу, я відбився від всіх, тепер можна підлутатися.
Добре.
Так, туалет.
Малий каже, що він відбився, і це добре. Добра новина.
Шкафчик під раковиною. О, дві кастрюлі.
Я побіг, коротше, лутатися.
Безкоштовно. Так.
Ну як лутатися? Займатися, так сказати. Лутати. Місто?
Так, коробочка, о, книжка і шина. Нормально.
Ну, як горить.
Шкіряний корв. Знаєш, що тут було? Модифікація бронепластини, книжка пістолетний під том 3, банка тунця, яку я з'їв, бо їсти хочеться.
Угу. А, ну ти ж не взяв їжу, як завжди.
Ну да, ну хоча б щось. Ну і запчастини для славових ручок, які я продав.
Поняв. Я пішов в місто, коротше, тут.
Так, я зібрав наверх.
З смолоскипом, як привид шасти.
Я тут знайшов місце, де є курка. Курва. Є кабани.
Вали їх, м'ясо буде.
Ну і собачка, як же без собачки?
Ну, то таке, да. Собачка, вона не дуже смачна.
Ой, нічого страшного, підіб'ється.
Ні, ну піде, в принципі.
Все, курку вбив, тепер можна всіх розбирати на м'ясо.
Блін, в мене ще дерево.
Так. М'ясо. М'ясо, шкіра.
Так, уночі краще зайвий раз не голосувати.
М'ясо та шкіра — це добре, так?
Угу.
О, я знайшов, де можна здобувати гнилу плоть.
Де?
Гниючу плоть. Це ось цих зомбі-собак.
А, ну так.
Ну і там дають одну-дві шкіри. Теж. За одну. Це непогано.
Так, зомбі-собаки. Взагалі оці зомбі, ну, всякі тварини там норм, з них падає.
Зомбі-кабани. Кабани.
Ні, зомбі-кабанів немає, є зомбі-собаки, зомбі-птахи.
Ну, стерв'ятники точніше.
Угу. З них.
Ну і
Ну і ведміді, з ведмідів також багато падає, але, блін, ведмідя важко вбити.
Але кабани — це найкращий спосіб здобути шкіру.
Ні, ну так то да.
Мало ХП, також багато урону, але 5 чи 6 шкіри з повного кабана.
І сало з них там нормально падає.
Так.
Угу.
Та й плюс тобі жир дають, сало, ось це все.
Да, можна щось, ну, зробити собі там поїсти.
Добре.
Так, коротше.
Все ж таки, я тут вже облутав повністю дому, вже 3.13.
Угу.
Як я сказав.
Я тут. Ну.
Такий Том Кларк. Не питання. Бити його.
Так, звісно, річ, всіх зомбів вали.
Вау!
На що вам не треба? Ми ж, типу, зачищаємо місцевість від зомбаків, правильно?
Ой-ой-ой, мені здається, хтось ще. Тачка. Трошки подламана, але тут механічні частини є.
Угу.
Я боюся одного.
Чого? Кого?
Зомбаків, із-за того, що тут пустелі вони зазвичай дикі ночі.
О. Машину знайшов нарешті.
Я знайшов машину теж.
Зараз ми її.
Але звичайно.
О, чуєш, в машині це гниле м'ясо було, можна буде зробити, да, ті?
А в мене нічого тут було, ця машина вже частково.
Ти м'ясо додому тягай, зробимо, ну, типу, теплиці, да, щось таке.
Так? Ой-ой, зомбачки. Що? Пульнути разочок?
Та вали їх, звісно, що не дивитися.
Двохстволочку вирішив використати.
В голову цілься тільки.
Та мені без голови нормально. А ось так я вже доб'ю вас ножиком. Давайте, вмирайте. Все, вмерли. Безсильний проти мого ножа та двохстволки.
Угу. Ти силу тільки не забувай вкачувати.
Так, я зараз тебе вдарю. Чекай. Один патрон з двохстволочки і добив його.
О, ранок прийшов, все, можна їх. До речі, багато зомбаків вмирає під ранок, оцих диких.
А половина стає не дикими, звичайно.
Да, половина стає такі, ну.
Звичайні зомбачки.
Вони кволі. Коротше, нормально, тут машина, тільки жрати хочеться, треба прокачати. Чуєш оце? Як воно?
У мене вкачана вона на другу.
А в мене взагалі воно.
Ой-ой, тусовщиця.
Кишечник треба вкачати.
І що тут? Поріж. Ой-ой, лісорубчик. І що тут? Ламай. Давайте я вас доб'ю.
Так, я, коротше, розбираю. О.
Ой-ой, тут зомбаків пипець.
Ну, можеш від них потроху відходити.
Та я відходжу та лутаю. Все. О, склад з їжею. Треба закрити. Я тут зробив дерев'яну таку барикаду, буду лутати тут, а поки що вони всі підійдуть, а потім буду їх розвалювати просто.
Угу.
Зрозуміло?
Нормально.
Двохстволки. О, знайшов їжу. Невеличку, але кукурудзяне борошно, ну це піде.
Добре.
До речі, можете жир з'їсти.
Да, жир їж, він не шкодливий, він.
Ну, це не також і багато.
Якщо є зайвий мед, можеш його з'їсти, він дає нормально там 8 їди.
Я тут 5 жиру з'їв і зараз відхилюся одним бинтом. Ось і все, як їсти жир.
Угу. Ні, жир він, ну, смалець, він норм, він дає нормально.
Ви де там, зомбачки? Давай. Вами. Я хочу побити вас.
О, медсестра була.
Звідки ви випали? Я зайшов їжі взяти, а тут якісь зомбаки падають. Дивні вони.
Крив гаражик. О, а тут що у нас? Тут, ну, а тут квартира.
Цікаво, на що розбирається холодильник?
Вісім чорниці, тато.
О, круто.
Чорницю поїв. Пару штучок.
Їж, їж, там з неї щось можна навіть зробити.
Там чорничний пиріг можна зробити. Я більшу частину сохранив, переживай.
Угу.
Ой, ви помираєте від зневоднення. Що випити? Пив.
Ну, вона не допоможе, треба води якоїсь. Коротше, щось таке.
А воно не дає. О, тут якраз міні-бевериджу та штука, а ні, пиво.
Де є?
Кулер з водою, хоч і мутна, але вода.
О, да, краще такої.
Краще такої, ніж ніякої, так би мовити.
Угу.
Шафка. Ну, два старих бутерброди з шинки.
Та можеш їх з'їсти.
Я два з'їм. Мені краще ось така їжа, ніж ніяка. Ну і бинтом замотаю, ось і все.
Якщо є вітамінку, можеш накинути.
Є вітамін.
О, вона, чуєш, коли їсти вітамінку, можна їсти бутери і не буде срачки. Так, лайфхак.
Розумію.
Да, серйозно.
До речі, щось в мене все помутніло.
Але треба спочатку вітамінку, а потім, ну, коротше, ніколи в тебе вже срачка.
33 рівень.
Ого. Нормально.
Пиво допомогло. Офісний стілець, книжка.
Ну, ти не так втомлюєшся.
А в книжках нічого. А, що з тим? Мусор.
В смітті копаєшся.
Ні, то мусорка з металу. Металу все рівно інколи то треба.
А, поняв.
Підвальчик. Ось де всі ребята.
Ой, ну ти там обережно. Підвальчики зазвичай там такі ці сидять.
Дикий бізнесмен.
Да, там такі сидять всякі.
Тусовщиця.
Дикі. Нічого собі, гра жре 14,5 гігабайт. Прикинь. Чмоніти. Я думав чомусь, що вона менше, ну, типу.
Лісоруб. Нормально.
Чудово, блін.
Я його вбив. Дика Марлін.
Поняв.
Мо. Привітики. Я тут закрив двері.
О, двигун. Нормас. Ти двигуни також. Ну, якщо там хоч один додому тягни, ну, типу, інший можеш продавати. А, їх, до речі, можна розбирати на оці частини.
До речі, я знайшов краску.
Я використаю ключ. Хай буде покрашений ключ.
Угу. З одного двигуна можна зробити ці 30 частин синіх.
Розовенький. Якщо розібреш.
Да.
Треба двигун.
І іноді можна вигідно, ну, типу, торгаш не хоче двигуни купувати вже, то можна йому розібрати, продати.
О, я вже всім вітамінку пам'ятаю, тому можна старі бутери їсти.
Угу. Так, да, можеш.
Все, поїв їх.
Срачки не буде. Це такий лайфхак, якщо, ну, типу.
Помовити, якщо їжі нормально не знайшов.
Да, ну що, а якщо є вітамінка, то можна ось так. Я.
Так, я знайшов тут книгу по електриці і знайшов тут три базові лампочки.
Угу.
Вибіть стероїди, бо в мене перевантаження. 12.
Ну так, пий, пий.
Треба. Як вилізти, якщо ви за диваном? Перше, візьміть ключ. Друге, розберіть диван.
Прикол. Був гаманець схований в цьому, в такому, ну, великій бочці, а там $30, прикинь. А.
Інтересно, хто туди кинув гаманець?
Ну, типу, хтось там вмер. Так а чому? Блін, що, нема тут нормальної лутової? Якась фігня.
Де шукаєш?
Дайте. Ну, я машини розбираю, ну і попутно, типу, лутаю.
Ну, просто знаходиш різні міні-лутові і їх лутаєш.
Ну, так. До речі, кондиціонери теж можна розбирати, з них радіатори падають.
До речі, ножики це топчик.
Да, ніж це топ. Це кайф.
Ось тобі в гівно. Ось тобі в гівно.
О, перегляди. У мене також є перегляди. <laughs> Вітаю!
У мене 52 періоди.
Круто, круто. Ну, блін.
52,
Якщо нормально стрім налаштувати, то перегляди пішли, бачиш.
52, 52. Так, давайте ми сьогодні в мов б'ємо нож.
Давайте. Ого.
У голову сотня урону.
Так, це розламати, розламати.
У голову сотня урону і все. Два вдари і ти вбив мов. По 200 хп.
Нормально.
Круто? І це ножиком.
Угу.
Якщо що. Я не шутку. Добре, поїдемо вже до Боба. Продати мої речі.
Я буду збирати частини мачете, хочу собі мачете зробити.
Знаєш, скільки в мене ось цих механічних деталей, які ти говорив? 8.
Ну, ні, у мене нормально, у мене я назбирав тут, коротше.
До речі, може бути зробити завдання?
Ну, хочеш зроби, якщо там десь поруч є.
Ну, Твоє завдання, тато.
А, типу до тебе приїхати? Ну, зараз я тоді
Вау!
Да, давай, чуєш, поробимо завдання, там же ж нагороди будуть краще, ну, на вищому рівні.
Там же будуть гроші.
Так, зараз я тоді додому відвезу все.
No parking. Що значить no parking? Припаркувався.
Зараз я додому відвезу все, що тут зайве є.
О, стоп.
І можна зробити завдання.
О, лиця. Я. О, лиця. Частина касета і два бутер. Мені треба щось попити.
Угу.
Срочно. Значить я вмру. Вмру.
Угу.
Я не хочу знову.
Так, не кричи ти.
Bro, I want to tell you something like this.
Угу.
This. This. Toast. Those and maybe some of those. And these are needed for you too. Like those two.
Так, зараз розбираємо.
And the last one is... Oh, there is no I have no.
І сюди.
So what I can buy?
Короче.
For me needed nothing. But I need to buy the water.
Блін, я геній, я цей.
Я стік юки собі купив.
Я велик забув дома.
Я собі стік юки купив.
Круто. Це побіг я, короче, до торгаша, зараз викину зайве і додому.
До речі, треба з'їсти і купити банку з груш. До речі, ця банка була не з горохом, а з грушами.
Угу. Ну, прикольно, чуєш.
П'є.
Вона дає ще води, ну, там нормально.
Так, ну, парочку водички дає. До речі, мені треба золотарник, але чаю точніше з ним, але його тут нема.
А дома в нас є, якщо. Я можу тобі привезти, якщо що. Зараз, чуєш, я додому збігаю, заберу велик і привезу тобі чай.
Добре, я зараз треба знайти.
Ну і поїсти візьму щось.
Так. Нема, нема.
Тебе ж нема їжі, да, такої, щоб нічого там.
А, поїв те, що мені треба, і мені вистачить.
Ну, ми зараз будемо лазити, і ти знову захочеш щось.
Антибіотики продається 600 штук.
Щось він дофіга хоче. Ні?
Але антибіотики це доволі добряче.
Ну так, добряче.
Може купити.
Не знаю, дивись сам. О, бачу свій велик. Прикольно.
Як я без велика міг піти? Блін, так довго без велика йти, я вже відвик. Ну реально з великом швидше набагато, да, якось?
Знаєш, що за прикол?
Ну, що ти?
Катер коштує стільки, що як антибіотик.
Прикол. Так, забрати велик.
До речі, він продає не молот хує, а коваль 3 штучки.
Ну, купити це можна ж буде робити.
Це книжечки. Книжечки завжди треба.
Угу.
Я можу робити бетономішалку.
О, обалдеть, ми зекономимо купу грошей.
Абсолютно. Тим часом я, який купив книжку за 700 грошей.
Угу.
Бізнес.
Ну так, дешевше ж, ніж це його. Круто.
До речі, тепер я можу спокійно купляти антибіотики, тому що нам не треба гроші на бетономішалку.
А що, тебе вкусили чи що? Що тобі антибіотики?
Ні, просто
А, типу на запас. Ну так, купи, звісно.
один антибіотичок на запас треба тобі. У мене вже є один, <laughs> якщо. До речі, двойна броньована сумка за 1000. Ні, це дорого. Так. Тобі не треба реле з електричними проводами.
О,
Стоп розтяжка.
чуєш, а там є реле. Та можна купити реле, якщо що. На пару. Хоча я не можу на.
50 грошей. До речі, він продає.
О, чуєш, купуй, купуй. Реле ми не можемо робити, там треба 45 книжок, так що. Купуй, там ще далеко до цього.
Добре, треба купити.
Зараз я тобі їжі, коротше, принесу нормально.
Два реле купив, а потім, щоб, ну, було парочку реле.
Гаразд.
До речі, знаєш, що хочу тобі сказати?
Що?
Він продає бетон. Але за 50 бетону 318 грошей це
Та він що там? Дурів?
дурітельно. Чи то, що в мене бартер третього рівня.
О. Він офігів, коротше. Ха, але не будемо тякатися. Я б сказав по-іншому. Так, зараз я до тебе їду, коротше. Секундочку. Ну, привезу їжі.
А 55 переглядів.
Ну, норм, чо.
Я що в мене по шорті.
Двостолька.
Хочеш у очі?
Блін, це що, орда чи що?
Хочеш у очі, видно.
Орда прийшла. Зараз.
Видно.
Все, коротше.
Мене витривалості нема.
А щас я тебе врятую, я вже їду.
Дай пити, а то я вмру зараз. Я помираю буквально в сенсі цього слова.
Тримайся, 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 тримайся.
109 хп.
Ну попий там води якоїсь грязної, не знаю.
У мене немає нічого.
А нема там ніякої калюжі річки.
Калюжа далеченько.
Повзи до калюжі, я поки що до тебе.
2 кілометри хоч секунди.
<laughs> Блін, це якось дуже далеко.
Ну, добре, знаєш, що я хочу купити? Смузі з соку юки.
Ну купи якийсь, да, якийсь напій, пофіг. Хоч щось.
Дає 80 водички, трошки їжі, точніше 20 їжі і 10 хп.
Ну, тобі піде що завгодно.
Мене піде, щоб воно їсть було.
У тебе ж є якісь там гроші, ось купи.
Це не попираю тепер.
Лишилося 2 кілометри. Вже менше трошки. Та йдіть ти, блін.
Трошки 2 кілометри.
Я, коротше, до тебе як збирався, до мене напала орда блукаюча. Угу. А, типу підписалася?
Так.
О, вітаю. Такий, ну, типу.
Я хочу завершити стрім, бо вже година йде і переглядів, ну, не сильно то і росте по декілька за.
Та чо ти, ну, взагалі воно після години тільки починають підписуватися, ну, типу, заходити. Зазвичай люди.
А в мене наоборот. То години всі заходять, а після вже неінтересно.
Ну, дивись, я зараз тобі, коротше, я все одно стрімив десь, ну, півгодини, знаю, хвилин 20.
Добре, мабуть, я. А, одночасний перегляд один. Хтось дивиться зараз.
Зараз я до тебе приїду. На кілометр.
Я маю на увазі, що за поки я відходив, завершив.
А, ну так.
Коли я почав, було 2 кілометри. Зараз один. Я один вже.
Відяха там завантажена на 95%. Ну, типу. 92.
Де тут сидить?
О, там.
Тебе є статистика.
Все, давай, йди зустрічай, тобі їжу везу.
Не хочу.
Давай, давай.
Кілометр. Ще.
Стрьомно ці зомбаки. Треба налаштувати ще трансляцію на Twitch. Ну, потім я спробую, не знаю, може туди давно не заходив. Ну, є туди сенс.
У тебе є натхнення.
Ну так, треба на півгодини там поганяти.
Мною.
Давай, іди зустрічай, я тобі зараз
Та ще 700 метрів.
щось там відпало.
Нічого не відпало.
Не стріляй. Я б так як низько літав.
Стріляння в реал.
Ну ти цей мікрофон глушиш.
Я не хочу цього.
Ну, нащо?
Не знаю, просто.
Все, я тут, коротше, десь.
500.
А ти що, у торгаша, да?
Так.
А, ти хитрий, ховався.
А що? Можна сховатися?
Ні, ну правильно, чо, не вмирати ж. Та де той торга? А, він там, коротше, за пустеля, да? Так, ну я майже нарешті доїхав. Ну тут, звісно, петляв чорті куди.
4 кілометри.
Угу.
Скільки ж буде обрати?
Ні, 2,5 від хати нашої.
Це якщо не по торгашам, а просто.
А, ну да, якщо прямо їхати. Блін, да йдіть гуля, тут товпа така, зомбаків лаза.
100 метрів! 50! Чекаю! Where are you?
Іди сюди.
Hello!
Кельоль. Так, а ну не стріляй. На тобі це його їжа.
Дресачку якось треба спасти.
Ось. Все, іди. Врятував тебе. Це все тобі. М'ясо там, вітамінки.
Ом нам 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 нам. Ом нам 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 нам.
А чого ти не купив? Тут же ж була вода.
Ом. Я купив.
Чо ти? Тут же було купа води, ну.
Купив. Ну, наче договорив.
А, ну все. Поняв. Здрасте. Що вам надо?
Я знаю, що.
Ми вас не звали.
Давай.
Ой, ще йдуть.
Збираємо зомбаків.
Все.
Де мій велосипед?
Що, ти закінчуєш вже, да, гру? Чи
Я вже...
ще будеш грати? Там цей ящик впав.
Я не знаю, де мій велосипед.
Поїдеш за ящиком, он там перед нами прям.
Я не знаю, де мій велосипед.
Та, блін, в кармані, напевно.
Не, нема карману.
Нема.
Десь його припаркував.
Я не бачу твій типу, велик.
Червоний такий.
А, ось він лежить, іди на мене, з того боку. Ось.
Забув про нього.
Що, підемо ще грати, чи ти все вже?
Я зараз просто сохранюся ось.
А, ну гаразд, я також, мабуть, вийду з цього світу.
Ва!
Десь тут на стовпчику.
Ва! Ва! Ва!
Все, всім до побачення.